Судили студента п'ятого курсу Л Н Т У, який збив дитину на пішохідному переході у Луцьку. Відомо, що інцидент трапився ще шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на вулиці Львівській. Після одинадцятої ранку хлопець, керуючи автомобілем «Део Ланос», наїхав на дівчинку дві тисячі тринадцятого року народження. Дитина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Постраждала отримала забої та переломи, що відносяться до тяжких тілесних ушкоджень. За інформацією з вироку Луцького міськрайонного суду, обвинувачений свою вину повністю визнав, у вчиненому щиро розкаявся і просив суд суворо не карати. Представник потерпілої підтвердив факт вчинення Д Т П, але очевидцем подій він не був. Тож просив суд суворо не карати хлопця, адже той частково відшкодував матеріальні збитки. Отож суд визнав студента винним. Йому призначили покарання у вигляді позбавлення волі на три роки. Але основне покарання все ж замінили дворічним умовним терміном. Крім того, волинянин заплатить понад сто тисяч витрат на лікування потерпілої.